Ось такі тучі, чи хмари. І стрижи літає. Ось їх мало тут, но є. Ось він літає. Таке небо, таке небо. Бетонують хлопці, це сто дев'ятнадцятий будинок, сьомий поверх. Перекриття, от бетоновоз поїхав. Ось працює. Тут працюють люди ось на цьому новобудові. Ось так працює це маленький такий. Вивозить таку багнюку з підвалу. О. Ось він. Полетів. І що я хочу сказати? Знімав вже я відео про цих мотоциклістів. Біля Новуса збиралися. Там декілька днів, не знаю, чи профілактичну бесіду з ними провели хтось. Може рідня, може я не знаю хто. Ну не було. А вже вчора знову з'явилися. В неділю, сьогодні теж ганяють. І саме характерне, що без номерів. Без номерів. От е, люба людина попробує поїхати без номерів. Ну, законослухняно.
Що буде? Зупинить поліція, ну, може, не з першого разу. І штраф. Так, а ці їздять кожен день, відеокамери на Новусі стоять біля зупинки, та всюди відеокамери стоять. І я більше, ніж на сто відсотків знаю, що не всіх всіх на мотоциклах без номерів усіх підлітків. Ну, всі офіцери поліції і дільничі знають. Але, як писали в коментарях там під моїм відео, коли що звернення не подіяло це на цих підлітків, і вони порушують спокій суспільний. І все продовжується. І я, ну, що ще можна, скільки ще можна звертатися до вже через ЗМІ, до цих правоохоронних органів. Місцеве на сайт Борщагівської О Т Г це відео виклав, що було. Думав, якийсь... Ну, я не, не сильно то не мав надію на правоохоронні органи, тому що коли б я їх визвав, то вони б мене опрошували більше, ніж у цих підлітків. Це вже провірено. Де народився, де як. Я вже це там в коментарях залишав. Так я кажу, що а к ним, к ним ні. А вже б могли і батьків все е- штрафувати за це. Раз, другий, а там уже я ж не знаю по закону, як коли забираються, тим, тим паче, що я так розумію, не зареєстровані ці мотоцикли. І на фронт їх или куди всі мототехніку. Ось. А так, кожен день люди можуть, ризикують, можуть не тільки під цими шахедами бути вбиті шахедами або ракетами вночі в своїх будинках, але й на пішохідних переходах під колесами всіх підлітків, які ганяють на цих мотоциклах. І до них І їх не зупиняє правоохоронні органи. Там пишуть в коментарях, що це еліта борщагівська чи як це, мажори. Не знаю, хто вони. Для мене вони шпана, і їх мають зупинити. Тому що це я вже в своїх відео знімав і кажу, що може привести до трагедії. Ну і самі правоохоронці, і адміністрація звертається, що не можна цього робити. Там і адміністративну статтю, штраф називають. Так, давайте, при, при, як кажуть, робіть це. І, і люди тільки тоді з полегшенням будуть приходити ці по тротуарам і по дорогам ходити. Ось так. Підлітки ці їздять на мотоцикли без номерів, значить, вони не пройшли реєстрацію. І прав у них немає. Я не знаю, як вони. Як поліція допускає до цього. Ну це ж кажу, не перший день. І не пер... вони вже місяцями тут і в тому році їздили, і в цьому році їздять. Ці ж самі підлітки. Так не має бути. Має бути все по закону. По закону і правилам, по правилам дорожнього руху незареєстрована техніка, тим паче спортивні ці мотоцикли, не мають їздити по дорогам. І діти без прав чи підлітки не мають ними керувати цією технікою. О, о, без номерів, о, поїхав.
Без номерів. Ось гарна собачка ця. Вона живе на Мюллерхаус. Ця, це, ця гарна собачка ця. Ось тут. Що буде вночі, ми не знаємо, але ця була ніч кошмарна. Тривога на тривоги. І шахеди літали, і ракети. Що буде цієї ночі, поки що невідомо.